Зимовище звірів. Йшов бик лісом, зустрів барана.
Куди, баране, йдеш?
Питає бик.
Від зими літа шукаю.
Відказує баран.
Ходімо зі мною.
От пішли вони разом, зустрічають свиню.
Куди, свиня, йдеш?
Питає бик.
Від зими літа шукаю.
Відповідає свиня.
То ходи з нами.
Пішли вони втрьох. Назустріч їм гусак.
Куди, гусак, ідеш?
Питає бик.
Від зими літа шукаю.
Відказує гусак.
Ну, то ходи з нами.
І гусак пішов з ними. Йдуть вони і півня зустрічають.
Куди, півню, йдеш?
Запитує бик.
Від зими літа шукаю.
Відповідає півень.
То ходи з нами.
От ідуть вони, бесіду ведуть.
Брати товариші, Пора підходить холодна.
Каже бик.
Де ж тепла шукати? Давайте хату збудуємо, бо й справді позамерзаємо взимку.
А баран відказує на те.
У мене шуба тепла, бач, яка вовна. Я і так перезимую.
Свиня й собі.
І мені морози не страшні. Зариюся в землю і без хати перезимую.
Гусак відказує.
А я між ялинками вмощуся. Одне крило підстелю, а іншим накриюся. Ніякий холод не візьме. І я так перезимую.
Півень підтримав гусака.
А хіба у мене своїх крил немає? І я собі раду дам взимку.
Бачить бик кепські справи. Доведеться самому хазяйнувати.
Ну, ви як хочете, а я хату будуватиму.
Каже. Вибудував собі бик хатинку та й живе в ній. Прийшла зима холодна. Почали морози притискати. От баран і просить у бика.
Пусти, брате, погрітися. Ні, баране, у тебе шуба тепла, ти й так перезимуєш, не впущу. Коли не впустиш, то я розбіжуся і виб'ю з твоєї хати колоду, тобі ж холодніше буде.
Бик думав, думав
Треба впустити, бо й мене заморозить.
І впустив барана. От і свиня промерзла, прийшла до бика і каже.
Пусти, брате, погрітися. Ні, не впущу. Ти в землю зариєшся і так перезимуєш. І якщо не пустиш, я рилом усі стовпи підрию та хату твою виверну.
Робити нічого, пустив і свиню. Коли це приходить до бика гусак з півнем.
Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. У вас же по парі крил. Одне підстелите, іншим накриєтеся, так і перезимуєте.
Якщо не впустиш, каже гусак, то я весь мох із твоїх стін повідзьобую, тобі ж холодніше буде. Не пустиш, говорить півень, то я злечу на горище та всю глину зі стелі вигребу. Що робити бикові? Пустив і гусака, і півня. От живуть вони собі в хатинці. Відігрівся в теплі півень і почав пісеньки виспівувати. Почула лисиця, що півень пісеньки співає. Захотілося їй півнячим м'ясом поласувати, та як до нього дістатися? От і вирішила лисиця схитрувати. Пішла вона до ведмедя та вовка і каже: «Любі куми, знайшла я поживу для всіх нас. Для тебе, ведмеде, бика, для тебе, вовче, барана, а для себе півня».
Добре, кумонько,
відказують ведмідь з вовком.
Ми твоїх послуг ніколи не забудемо. Підемо ж заколимо їх та поїмо.
Привела їх лисиця до хатинки. Ведмідь і каже вовкові:
Ти йди вперед.
А вовк відказує:
Ні, ти сильніший, ти йди вперед.
От і погодили. Пішов ведмідь, тільки в двері, а бик голову схилив та й припер його рогами до стіни. А баран розбігся та як буцне ведмедя вбік, що той на землю повалився. А свиня шкуру рве, а гусак підлетів, очі щипає, а півень сидить на брусі та кричить: «Подайте сюди, подайте сюди!» Вовк із лисицею почули гвалт та навсібіч і розбіглися. Кінець.